Того, щоб робити чисті поля без такого переросшого осоту, який вже придавлений, без переросшої берізки та подібне. Давайте так, це класний ґрунтовий захист, це класний страховий захист, це класні бакові суміші. Проблематика на полі є у кожного. Це злаки, це дводольні, широколисні. У нас тут на полі весь комплекс, який тільки може бути. Тому акцентую вашу увагу. Слідкуйте за тому, щоб бур'ян був не переросший, робіть страховий захист. Плануємо врожай від 5 до 8 листків. Планується качан у рослини. Розраховуйте на те, що чим чище буде поле, тим якісніше буде розгортати себе культурна рослина. Ну і, звісно, ваша врожайна показна дія по куки. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, репостіть.